Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось уже й весна. Розпочинається новий садовий, новий дачний сезон. Зміна клімату, зростання температур, аномальна спека, яку всі ми спостерігали минулого літа, за відсутності опадів перетворюють вирощування квітів на ділянках, на клумбах на справжнє випробування. У багатьох із нас немає можливості забезпечити щоденне поливання рослин. Єдиний вихід – це адаптувати свій сад, ділянку свою під рослини, які витримують посуху, досить посухостійкі і люблять сонячні ділянки. Найчастіше рослини, які витримують спеку, можна розпізнати за зовнішнім виглядом. Насамперед видає такі рослини листя та його опушення. Воно або сіре, сріблясте, грубо шорсткувате на дотик, як, наприклад, у лаванди, вузьке, подібне, як у злаків та гвоздик, чи потовщене, м'ясисте, як у сукулентів, наприклад, у седума. Його м'ясисте листя утримує в собі запас вологи на довгий час. Існує безліч сортів седуму. Цей сукулент добре переносить спеку і посуху, зберігаючи вологу в своїх товстих листках. Седуми або очітки мають досить яскраві кольори, прості у догляді, досить витривалі рослини, які підходять для різних садових стилів, від альпінаріїв і бордюрів до навіть контейнерних композицій. Види очітків або седумів бувають різних форм, від низькорослих ґрунтопокривних до високих прямостоячих сортів. І, як я вже сказала, однією з головних переваг седума є його невибагливість у догляді. Ці сукуленти надзвичайно посухостійкі, що робить їх ідеальними для наших теперішніх садочків, які знаходяться тривалий час без поливу, або, так як мій садочок, взагалі без поливу. І ось ці ґрунтопокривні, які зараз ви бачите, досить добре витримують спеку. Мій садочок поливу немає, тільки коли йдуть дощі.
У ландшафтному дизайні седум можна використовувати по-різному, в тому числі і в альпінаріях. І ось як ґрунтопокривну рослинку, яка також може виконувати і функцію мульчі. Для прямостоячих сортів очітків важливо враховувати щільність посадки, щоб вони не розвалювались. Для ґрунтопокривних можна висаджувати їх густіше, щоб, як я вже сказала, створити такий ґрунтовий покрив, що може виконувати функцію мульчі, створити пишний такий килимок. Краще висаджувати їх навесні або ранньої осені. Але минулого року, коли я перероблювала свої квітники, і в той час стояла неймовірна спека, я вимушена була перенести із основного квітника свої седуми, очиток видний, високі, мала перенести на іншу ділянку, а саме на зону городу, так названу зону глинища. Хто вже зі мною давно, той знає, що я на глинищі створюю нові квітнички. Так ось, що я хочу зауважити, що в спеку я пересаджувала очіток, полила його тільки в день посадки і все. Ось так дивіться, я таким його бордюрчиком висадила, більш не поливала його, в мене такої змоги не було, тому що це у нас дача, ми приїхали тільки на вихідні. Я зробила роботи, які була запланувала, пересадила його, висадила по обидва боки бордюрчиком, і він дуже гарно навіть в спеку прижився. Потрібно було тільки добре його полити під час посадки. Тобто, ще раз повторю, що це дуже невибаглива рослинка. Рослинка для садочків без поливу і в таке аномальне і посушливе літо, яке у нас було минулого року. Хоча ця світлолюбива рослинка спокійно переносить і легку тінь. Та на сонячному світлі листочки очітку стають яскравішими і соковитішими, а в умовах затінення вони погано цвітуть і ростуть, іноді навіть втрачають свій зовнішній вигляд. Цвіте він досить тривалий час, близько місяця.
Застосовують очітки як на клумбах, так і в бордюрах, кам'янистих садах, міксбордерах та рокаріях. Тому варто подумати про посадку цієї рослинки тому, хто ще її не має. Вона досить легко розмножується діленням куща або черенкуванням. Всі і ґрунтопокривні очітки досить невибагливі в догляді і до ґрунтів. Тільки ґрунтопокривні недобре відносяться до застою вологи. Ще одна рослина, яка витримує сонячні ділянки і без поливу, це чистець візантійський, він же стахіс шерстистий, або ще називають заячі вушки. Цвіте в травні-серпні, але дехто не любить його квіти і зрізає, аби мати просто такі чудові срібні ділянки, срібні коврики. Найчастіше він використовується в змішаних посадках з іншими сонцелюбними багаторічниками і декоративними травами. Він досить зимостійкий, укриття на зиму не потребує. Використовується як ґрунтопокривна рослина у квіткових групах, міксбордерах, рокаріях, бордюрах. Розмножується діленням куща. Ще одна світлолюбива рослина зростає на сонячних та напівтіньових ділянках, віддає перевагу суглинистому, супіщаному, пухкому, добре дренованому ґрунту, потребує помірного зволоження, та в мене вона зростає на пекучому сонці і без всякого поливу, окрім опадів. Тому я рахую, що вона також добре підходить для сонячних ділянок без поливу. Ось саме на цій клумбочці досить добре видно, як скрізь у мене вероніка сиза, вона таким ніби килимком, чи по краю навіть бордюрчиком. Весь день, майже весь день тут сонце, вона в мене без поливу і гарно виглядає, навіть квітне. От. Тут поряд і бересклет, який я також відношу до рослин, які добре витримують сонячні ділянки без поливу. Це рослина, яку я посадила, і взагалі, крім того, що придаю йому форму, яка мені потрібна, більш ніяким чином не доглядаю. А ось інші бересклети я пускаю просто на паркан.
Або слідуючий маю ґрунтопокривний бересклет, який також весь час на сонячній ділянці, яка без поливу. Тобто всі мої бересклети витримують добре сонце, знаходяться без поливу, окрім природного. Це рослинка, яка у спеку себе чудово почуває. Бересклет досить стійкий до посухи і в той же час має дуже красивий і яскравий вигляд. Існує багато сортів бересклету. Крім того, що бересклет має гарне забарвлення і він тривалий час цвіте, його квіти також приваблюють до себе не тільки бджіл, але це і дуже яскраве видовище. Ось так мій бересклет, який знаходиться на діляночці, яка весь час на сонці, кожний рік цвіте ось такими яскравими чудовими квітами і милує око своєю красою. Розмножується поділом куща і черенками. Добре черенкується, і я його так багато розмножила по всьому садочку. Ще одна низькоросла багаторічна рослинка, вкрита жовтими запашними квітами, виглядає дуже яскраво і незвичайно на будь-якій клумбі завдяки дрібним своїм листочкам, які здаються, ніби саме сонечко завітало до вас у квітничок. Це алісум скельний жовтий, досить невибагливий в догляді. Квіти з дуже приємним медовим ароматом, цвіте навесні протягом 40 днів, іноді може вдруге зацвісти в кінці серпня. Абсолютно невибаглива до умов вирощування, стійка до посухи, що нам якраз і потрібно. І у мене він росте весь час на сонячній ділянці. Ще одна рослинка з великим потенціалом для посушливих садів – це юка. Її товсті листки здатні зберігати вологу, а декоративні квіти додають саду незвичайного вигляду. Юка легко переносить спеку та не потребує частого поливу. Я її жодного разу не поливала в минуле спекотне літо.
Ну і як же не згадати про тим'ян? Ось у мене тут тим'ян повзучий, чебрець повзучий, на відкритій сонячній ділянці. Поряд гвоздичка. Це обидві рослинки, які люблять сонячні ділянки і можуть рости без поливу. Ось цей вид тим'яну – це тим'ян, який росте невеличким кущиком, лимонно пахнущий, вирощений із малесенької поділочки і також досить добре себе почуває на сонячних ділянках, гарно квітне, ось бачите, такими ніжними квіточками. Цей має таке зелене забарвлення із жовтою облямівочкою. Досить невибагливий до ґрунтів. Цвіте з кінця травня до кінця липня. Саме в цей час і можна повною мірою насолодитися його ароматом. Дуже невибаглива рослинка, яка добре росте і розмножується, при цьому не вимагаючи особливої уваги. Добре розмножується насінням, діленням куща і живцюванням. Живцювати чебрець можна протягом усього періоду вегетації. Висаджувати його потрібно на сонячній ділянці, хоча може рости і в півтіні. Він так гарно виглядає на протязі всього сезону. Великі кущики чебрецю потрібно ділити кожні 2 роки, а у разі потреби навесні рослинку пересаджують. В низинах, на перезволоженому ґрунті чебрець буде рости дуже погано, а то й зовсім не буде. Він полюбляє не особливо родючі ґрунти. Ще одна посухостійка рослинка, яка не потребує особливого поливу в моєму садочку, це кермек татарський або татарська морська лаванда, або ще перекоти поле. Цей багаторічний вид кермеку не слід плутати з широколистим кермеком. Це посухостійка і дуже декоративна рослина, має приземисту широку розетку жорсткого листя. Починає своє феєричне цвітіння в липні і аж до самих заморозків тримає своє суцвіття, які в сухому стані майже не відрізняються від свіжих квітів. До речі, це гарний сухоцвіт.
Садити його потрібно тільки на сонці, у посушливих місцях. Взагалі не потребує поливу, може рости в самих сухих умовах. Чудова рослина для рокаріїв, малодоглядних клумб у посушливих місцях. Витримує морози до мінус 34 градусів. Не потребує ніякого укриття на зиму. Слідуюча невибаглива багаторічна ґрунтопокривна рослинка – це ясколка. Дуже швидко заповнює простір, за сезон може зайняти до пів метра в діаметрі, має пухнасте сріблясте листя, втрачає його і взимку, утворюючи сріблясто-сіру ковдру. Цвіте, починаючи з травня, протягом місяця. Якщо не зрізати суцвіття, дає самосів, росте та квітне на будь-яких, навіть найбідніших ґрунтах, на каміннях, на глині. Якщо залізе туди, де не потрібно, легко відкопується. Використовується, відповідно, як ґрунтопокривна рослина, гарно заплітає альпійські гірки. А ось армерія. Багаторічна рослина подушкоподібної форми, квіти рожеві, зібрані в кулясті суцвіття. Вона досить морозостійка, посухостійка, невибаглива, добре росте на сонці. Цвітіння армерії починається у травні, закінчується наприкінці літа. Вона досить посухо і морозостійка, цілком може перезимувати без укриття. Вирощують як розсадним способом, так і поділом кущику. Ще одна посуховитривала рослина, яка прикрасить наші садочки кулястими красивими квітами, це алліум або декоративна цибуля. Квіти об'єднуються у суцвіття, що і створюють кулясту форму. Є багато видів, багато сортів аліуму. У мене тільки два. Виглядає досить красиво і об'ємно. Більшість їх цвіте в травні-червні, але зустрічаються і ті, для яких може бути час цвітіння це восени. Навіть якщо вони відквітнуть, то квіти досить гарно виглядають і у букетах. Ну і як же без лаванди? Ця ароматна рослина є не тільки красивою, але і надзвичайно стійкою до посухи. Не дивлячись на своє розкішне цвітіння та аромат, вона росте на бідному посушливому ґрунті під палючим сонцем. Може витримувати навіть найспекотніші дні без додаткового поливу. Рослинка також адаптована до досить холодних зим. Вона витримує до 29-35 градусів.
Головне, щоб ділянка, на якій буде зростати лаванда, не мала застою води. Інакше рослина може загинути від зайвої вологи. Потрібно вчасно робити формуючу обрізку, а навесні вирізати всі хворі, зламані і обморожені пагони, роботи проводити до початку сокоруху. Найкращий час для посадки лаванди у відкритий ґрунт середина або кінець травня. Також можна її розмножувати живцюванням, що я досить вдало і зробила на своїй ділянці. Після того, як я зробила формуючу обрізку лаванді, начеренкувала і ось ці живці висадила просто так в землю, добре полила, і вони всі добре прижились. Ще один багаторічник, який добре показав себе в умовах спекотного літа і без поливу, це гвоздика пірчаста, світло-рожевого кольору вона у мене. Ось тут ви бачите її на гірці, де вона у мене разом виростає із бересклетом і арабісом. І вони в тандемі створюють таку неймовірну красу. Ніяких особливих умов для її зростання на цій ділянці я не створювала, окрім дренажу. Поливати за весь час я її не поливаю зовсім, окрім природнього поливу. Тобто, коли йде дощик, тоді вона отримує свою норму поливу. Вона зростає весь час на сонячній ділянці, але добре себе почуває і в напівтіні. Особливий аромат гвоздики додає додаткову нотку чарівності у садочок. За весь час, скільки вона в моєму саду, ніякими хворобами вона не хворіла. Свою декоративність вона зберігає на протязі всього сезону. Ось такими куртинками цікавими. Укриття на зиму вона не потребує. Тобто це рослина, яка не потребує особливого догляду. Тільки після того, як вона відквітне, я обрізаю ці квітоноси, і вона виглядає такими кульками. Я її розмножую поділом куща, але можна і черенкуванням, і насінням.
Ще один невибагливий багаторічник, який стійкий до посухи, холоду, несприятливих ґрунтових умов, добре себе почуває навіть там, де іншим рослинкам важко рости. Це антеннарія або котяча лапка. Цей невеликий багаторічник навесні вкривається прекрасними квітами, рожевими або білими буває. Його сіро-зелене сріблясте листя має дуже м'який пухнастий вигляд. Він добре пристосований до бідних і кам'янистих ґрунтів. Цвітіння відбувається в травні-червні невеликими голівками білого, рожевого або червоного кольору. Любить повне сонце і не любить застою води. Отже, сад без постійного поливу – це не лише реально, але й красиво. Обираючи правильні рослини та слідкуючи простим порадам з догляду, ви зможете створити чудовий квітучий сад, який буде радувати своєю красою навіть у найспекотніші дні. Поділіться, які рослини вашого саду витримують спеку без поливу. Дякую за увагу, всім мирного неба над головою.